Людоньки, всім привіт! Більше місяця простояв мій квадрик через те, що не можна мені через болі проблеми зі спиною кататись на ньому. Сьогодні вирішив все-таки його дістати, подивитись, як він заведеться. І, що найголовніше, хочу замінити лампи в головному світлі через те, що ті світлодіодні, які я придбав, не прожили і декілька покатух, одна здохла. Коротше, дістаємо, заводимо і міняємо. Є певна проблемка за місяць. Отака галоша в мене тут, спускає обидва задніх колеса, тому ми зараз їх підкачаємо нуль п'ять і поїхали. За що я люблю цей компресор, от його повісив, і воно собі качає. То йди далі. Тут теж здулося, і в чому мінус, тут здулося на чохол, я не можу його дістати, придавило колесом. Здувають симетрично обидва колеса, це трішки повільніше, це швидше. Хочу залити якраз герметик, перевірити, як він буде працювати. Трішки пізніше перевіримо, залємо, покатаємось, як воно працює чи ні. Підкачуємо другу сторону, бо не можу чохол дістати, не хочеться його порвати. Ну що, готово. О, тепер все дісталося. Так, пробуємо після місяця простою, що він нам покаже. двадцять два градуси на дворі. О, доволі непогано. чотирнадцять і п'ять акумулятор, треба було подивитись одразу. Навіть чотирнадцять і шість. М? Класна така ситуація по освітленню. Тут нічого не горить, а тут одна горить. А проблема в чому? Тому що я сюди поставив отакі світлодіоди. Тут вони у нас заховані. От він у нас здохший дружочок. Тут у нас безцокольні стоять. Міняються легко. Цікаво, чому не працює, наче ж з виду нормальний. Десь щось, мабуть, від вібрації. Бо квадрик затрухає і відвалилося. Пробуємо підкидати нові. Якою тільки стороною. О, отаке. А. А, як же воно там незручно його прокручувати. Якось так. Я чого отакі ставив попередньо, тому що вони мають засвітку по бокам, і тоді краще світиться вся фара. Ну, подивимося, як ще цей працювати буде. Зараз заміню і цю разом, <laughs> нехай на запас буде. Але вже видно, що ця фара дещо темніше виглядає, оця, тому що інший світлодіод, ця світиться більше. Це навіть світлу пору. І зараз ще хочу перевірити, просто цю дістав, вона ледь в руках тримається, гарячуща, просто капець. І розумію, через що вона здохла. Скоріш за все, фара маленька, тепло було, хоча я катався виключно взимку. То от вона перегрілася і, мабуть, здохла. Зараз Хай ця посвітить, хоча ця обіцяли типу керамічна, важка, має довше працювати, охолодження краще. Коротше, подивимося. Поки що не дуже. п'ять хвилин роботи, руку тримати можна, ледь помітно, що вона тепла, тому, гадаю, ці пропрацюють довше. Ставимо назад. Тут ще з цієї сторони незручніше її знімати незручно, ставити зручніше. Клац і заклацнулось. Ну, якось так. Таке світло. Потрошку буду починати його корчувати. Наче вже в мене місяць реабілітації закінчується, може скоро потихеньку почнемо кататися. Приїхав шнурок, гачок на лебідочку заміню, у мене чекає заміни варіатор, тому що смикається квадрик, і в мене попереду перебірка задньої підвіски. Тому підписуйтесь і чекайте на нові відео.